Новий ковролін. А, на лапу, на лапу, все нормально.
На лапу.
А ну потихеньку прокручуй, може він ітиме. А ну давай, прокручуй потихоньку, потихоньку. Лігусінько.
А він важкий у колесі.
А як ти думала, він і так важкий. І держи оцей стік, і держи стік, щоб він типа йшов до нього. Я ти ж попробуй обдурити його, знаєш? Поїхали. Знов новий ковролін, я все бачу. Я з вас висчитаю.
По-моєму, зараз діло буде. Щоб він їв, а я крутила.
А ну.
Мені треба, щоб хтось крутив, от не спіша одною рукою.
А давай моторчика туди поставимо.
Мені.
Ти взагалі самий нормальний подопитний.
Це.
Я знаю, що у нас з тобою должно щось получиться. Він і сам іде.
Давай, щоб він отак їв, і ти, а ти крути.
<laughs> Воно важке.
Так а я тобі що кажу, з котом важкий.
Ти що? Воно ж то на більшій скорості воно буде більше гудіть. Та, каже, ну вас із вашим колесом.
На, дої.
Коротше, доїдай так, так і бить. Ну, воно понятно, що не буде все так просто. Коротше, якщо що, сьогодні в нас третє лютого, дев'ятнадцята двадцять. Що в нас буде далі? Нам покаже скрита камера, тому що, ну, це процес затяжний. Будемо ожидати, як воно, що воно. Тому що це була маленька мрія, з- от купить. Хотіли купити таку штуку. Ну, коротше, подивилися ціни, а воно капець яке дороге. Взяли, зробили отаку во штукенцію самі. По звуку, я вам кажу зразу. Трошки гуде, можуть коти й бояться. Ну, я думаю, вони привикнуть. Коротше, побачимо, що нам покаже наша камера.